Всім добрий раночок, і це відео проходимо Can't Let Go. Я записував, значить, Plant vs. The Zombie, а не замітив, що відео аж 20 хвилин, щоб ви розуміли. Аж 20. Може, воно для вас буде цікаве, але ну, я не знаю, боже, ви такі ліниві, навіть не пишете коментарі. Ви б дивилися 20-хвилинне відео. Якщо да, тоді лайк ставте, а якщо ні, тоді комент будь-який пишіть. Нет, ну ви ж тоді поділіть. Короче, напишіть в коментах, я вас прошу. Ви взагалі нічого не пишете. А мені ну, я чесно, я всі коментарі прочитаю. Отвечаю вам. І лайкну. Всі. Ладно, так. Добре, це рубрика Can't Let Go проходимо. Перша частина. Не знаю, чи я з першого разу пройду. Це, звісно ж, мінус. Боже, ви бачили? Добре, ще давайте 10 попиток і все. Боже, ужас. Ні, давайте 20. Щоб відео не було 5 хвилин, то що я так тупо умираю. А кстати, а хочете, я вам зроблю тутор, як волхопити в Роблоксі? Ну, я думаю, не знаєте ви, що це таке, ну. Може, і будете знати, я не знаю. Коротше, волхопити це типу як просто, ну, по обичній стінці ходити в Роблоксі. Якщо хочете такий відосик, тоді пишіть мені в коментик. <laughs> Ладно, мені погано, блін. Ви мені зараз будете. Ладно, ви не будете писати, але ви зараз таки подумайте: господи, йому погано. <laughs> Температура у мене, походу, піднялася. Так. Ой. Так, ми чуть виключимо. Опа. Так, тут нам надо сосредоточиться. Боже, я на цьому моменті завжди помираю. Зуб даю. 15 попиток і все. Я на цьому моменті постійно вмираю, щоб ви розуміли. Я чесно, я клянуся, не існувало такого моменту, щоб я там не помер. Якщо я пройду цей момент, тоді я вже поб'ю рекорд. Я не розумію, чому я там постійно. Це ж не аж так, типу, ну, нелегко. Це не так аж тяжко. Я не розумію, чому просто.
Так. Добре. Поки що все у нас прикольно. Кстати, ну там, де я проходжу джампер, щось дуже мало переглядів. Може, вам описання поставити, то що я там просто смайлик, то що було лінь писати. І типу смайлик, то що я радий, що я пройшов джампер. Добре, я поставлю там описання, може, буде більше. Що? Я нажав, ну чесно, блін. Вже дістало то. Я не знаю, як то пройти. Can't Let Go, він реально, ну, вообще легкий. Він дуже легкий. Ну ладно, не дуже легкий, але він легенький. Я не розумію, чому я не можу його пройти. Я за цих 6 місяців, коли я граю в Geometry 3 Dash, я вже добре навчився грати. Чого я не можу це пройти? Я обідався. Мужики, я обідався. Давайте ми пройдемо Star Madness на 3 монети. У мене тоді відкриється Clubstep, і я буду проходити Clubstep. <laughs> З практикою, звісно. Ви що? <laughs> А ви зараз такі. Ладно, я не знаю, як я це відео. Ладно, стоп. Коротше, я не знаю, як це відео я назву, тому що я не хочу Can't Let Go проходити. Ну, типу, ну, я не хочу перезаписувати. Ладно. Так, я не хочу вже Can't Let Go грати. Я, походу, його пройду, коли пройду Time Machine, тоді пройду Can't Let Go. Я не знаю, може, таки нескіловий дядя, що я не можу це пройти, типу, ну, блін. Хто я? Я ніхто. Понти ганяємо. Так. Опа, все, let's go, Гірі. Кстати, якщо ви захочете, щоб я знімав Plants vs. Zombie, ну, якщо ви напишете "да, ми хочемо 20 хвилинні відео", тоді для вас чекає подаруночок, да. Ну ні, я до вас не прийду додому і скажу "Happy birthday to you". Ні, я в каналі зроблю подаруночок вам в честь того, що ми будемо знімати Plants vs. Zombie. Ну, якщо хочете, якщо не хочете, я не буду лінуватися, типу, ну, і все, ну. Ашаїна тома, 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 тома. Ашаїна тома, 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 тома. Ладно, я вже собі едіти, блін, наснімався цих аля та ще едіти за офуджіфу депамо і на не на сафаджія та. Ладно, тренди, конечно, ну. Ой, то есть, блін, постійно напряженка, коли ці три інші пере.
Перший раз я там помер і другий раз. Добре, це остання попитка, і ми йдемо. Так, якщо я зараз не проходжу тройні шипи, тоді, ну, це відео не набере 10 переглядів. Все, так. Так, все. Строились, чиназа, сонтре, сурда, санчизас, консуман, санчизас, сурда, санчизас. Все. Все, настрою. Я просто прочитав Чиназа, сурда, санчизас, консуман, санчизас, сурда, санчизас. Опа, вона набере 10 переглядів. А якщо я проходжу. Ага. Я не дійшов, щоб ви розуміли, навіть до другого кораблика. Це позор. Господи, такий позор я зловив. Ладно, всім дякую за перегляд. Не знаю. Wiedersehen. Да, yes, Wiedersehen. А, ну, давайте доведу, що я добре граю в джампері. Ні, поки що не будемо. Auf Wiedersehen. Ну ладно, джампер треба старатися і грати. От мене бісять тут такі от переверталки. Давайте дві попитки і все, відео закінчується. От я в оцих от корабликах уже так навчився грати. Оцим от перевертишами. Вони мене бісили. Але зараз, і от я їх з легкістю проходжу. От буде проблемки. Понти ганяємо. Боже. Ну, хоча б половину. Коротше. Всім дякую за перегляд. Ладно, дивіться, я тут один рівень пройшов. Auf Wiedersehen!